Існує сунь-цзи — мистецтво війни, а потрібно мистецтво життя.
Світлий силует чоловіка на темному тлі, підписаний цією фразою. Остання фоторобота Євгена Котляра. Вона стала центральною в експозиції, яку чоловік зараз презентує в сумській кав'ярні-галереї. Євген розповідає, фото зробив спонтанно, та воно має філософський зміст.
Стояв біля річки у себе, я постійно стою біля річки, про щось думаю, надихаюсь. От, і підходить цей чоловік, я його знаю, сусід, і каже, а можеш мене сфотографувати? І я коли побачив, цю тоску в очах, і вона, це справжня емоція, котра може передати. Такі речі, котрі ти не можеш описати словами, але через мистецтво в тебе є така можливість.
Загалом на розсуд відвідувачів представив кілька десятків робіт. Цей диптих називається «Вічність і мистецтво».
Це Феофанович, Леонтій Феофанович Костер у нас митець, дуже цікава особистість. А це він підготував вже собі в інший світ відходити. І це його труна. Але вона, як ми можемо побачити, з віконцями. І так вийшло, що я не знаю, я нічого, це не постанова. Я просто запропонував йому зробити фотосесію, тому що він цікавий такий персонаж, як в плані от персонаж. Він каже, та звісно, окей, давай. Я приходжу, і це він сам цю роботу витащив, цей годинник витащив, оцю так сів. Поки в нас є час, поки ми щось можемо творити взагалі під час життя, потім воно все залишиться у вічності.
Євген проводить екскурсію виставкою. Він фотографує природу, людей, тварин.
Це люди займаються взагалі багато чим, там, здоровим образом життя, там, харчуванням, вправами. Це є така вправа, називається правило, що за суглоби так тебе прив'язують, за руки, ноги витягують. І вони інколи беруть цю штуку з собою, там якось вивозять, монтують. Але цього разу виїхали без неї, і вона каже, а можете мене потягнути? А я від іншої компанії просто підійшов до них і потрапив в цей момент. І розумію такі речі, що дійсно дуже часто один ти не можеш зробити щось класне, тобі потрібна команда.
Тетяна, давня знайома Євгена, прийшла переглянути роботи фотографа.
Уже просто видела, что это Богом поцелованный человек. Я тогда это ему сказала. И видите, какой отличный результат. Я просто восхищаюсь его работами и его душой. Это очень открытый, добрый человек. Мне эта работа нравится. Вот здесь, как бы, понимаете, человек, он, тут и показана какая-то и боль человека, но это для меня, и какая-то глубина. Для меня это просто очень глубокая картина.
Дмитро, власник кав'ярні галереї, нагадує, сумські митці в цих стінах безоплатно можуть розміщувати як персональні, так і спільні виставки.
Роботи гарні, хоча я не так, щоб культурознавець, але мені подобається. Величина їх вражає так точно. Це місце і створене саме для того, щоб люди могли показувати свої роботи, а люди, які приходять за буденною такою справою, як кава, то вони вже поринають в мистецтво автоматично.
Виставку Євгена Котляра в мистецькій арт-кав'ярні за адресою вулиця Соборна, 1 можна буде переглянути до 14 жовтня. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.